Привіт, Саш.
Привіт.
Привіт. Хороша в тебе конячка.
Мені теж подобається.
Е, давно вона у тебе?
Е, ну, вже рік майже буде.
А за кермом ти давно?
З вісімнадцяти років фактично.
З першого разу складав на права.
Так, так, все з першого разу, реально, все вдалося.
Скажи, е, після отримання поранення довгий час знадобився для переналаштування в плані водіння?
Насправді ні, я думав, що це буде проблемою для мене, але відразу сівши за кермо автоматичної спочатку машини, поїхав без проблем, і відчуття гальм і газу було присутнє. Пізніше сів за механіку і, в принципі, теж майже, майже невідчутна різниця.
Я знаю, що є ем, автолюбителі, які прям не просто прізвиська, а імена хіба що не по батькові дають машинам. У тебе...
Ні, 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 в мене це засіб пересування, насправді, я взагалі так ставлюсь до авто, там поцарапав десь чи вдарив, ну ок, буває, це авто, я просто на ньому їжджу з точки А в точку Б. А для кайфу це вже є мотоцикл.
То кажеш, що у тебе і мотоцикл є.
Так, віднедавна.
Який?
Honda.
Це як давно?
А, ну ось придбав буквально декілька днів тому. Такий перший, перший а, такий тренувальний, можна вважати.
А, то... І як тобі? На чому легше, на машині чи на мотоциклі?
А, на авто, звичайно.
Але слухай, виходить, що ти холостяк з автопарком, да, тепер?
<laughs> Важко так сказати, але можливо, можна і так рахувати.
Завершився кастинг на холостяка, тисяча п'ятсот заявок від учасниць. Це рекордна кількість в історії проекту.
Ай, та не треба, це рекордно. Кожен раз ви кажете рекордно.
Ні-ні-ні, я, я вперше знімаю цей матеріал, тому що для мене це точно рекорд. Е, ти завжди користувався такою популя- популярністю у жінок?
А, ну, може, не тисячу п'ятсот за скільки там, <laughs> два місяці, але десь, ну, ніколи, скажімо, уваги додаткової не потребував.
А що е, їх приваблювало в тобі? Надмірна скромність, я так розумію, да?
<laughs> Ну, скромність взагалі моє друге я. А, напевно, якась харизма, я думаю, скоріше за все.
Угу.
Ну, уважність, якісь, якісь риси чоловіка, напевно, які їм подобаються.
Коли тобі запропонували взяти участь в «Холостякові», твоя найперша думка яка була?
Найперша думка була, що це жарт, бо ну, при таких умовах це було, і жартома, в принципі, про це говорилося.
А чому?
Коли знімався фільм, якраз ваш канал знімав фільм про ігри нескорених, саме про збірну України, і я був одним із учасників.
Угу.
І під час запису інтерв'ю на ігри нескорених, типу, о, які гарні хлопці, які жарти були, класно було б, якби там Олександр ви б там були холостяком. І я такий, ну, напевно, класно. Ми там посміялися, але все ж дописали <laughs> додаткове інтерв'ю. І, і от я тут.
Так виходить, що ти під час додаткового інтерв'ю зрозумів, що тебе таким чином запрошують взяти участь в шоу «Холостяк».
Так і є, так і є.
Е, ну, мені здається, що це, м'яко кажучи, відповідальна історія, відповідальна в першу чергу по відношенню до самого себе.
Ну, звичайно.
Е, і на це, певно, потрібен якийсь час для того, щоб розміркувати так, ні. Чи...
Ну, я в цілому розумів е, якусь свою відповідальність особисту в загальному перед суспільством, бо всі ми розуміємо, що це масштабне дуже шоу, і його будуть дивитись в дійсності суспільство. Ось тому е, я собі віддавав цілковиту звітність в цьому і розумів е, принаймні якісь мінімальні кроки, які я хочу робити там.
А рідні, друзі як поставилися до твого вибору?
Е, з, з одобренням, з розумінням. І, в принципі, не було ні відмовлянь, ні якихось там жартів стосовно цього, таких, скажімо, негативних. А все з розумінням, в принципі, і, і так, лояльно.
Е, дуже багато світових медіа написали про те, що ти будеш новим холостяком в українському форматі шоу. З чим ти пов'язуєш такий ажіотаж?
Скоріше за все, зі своїм зовнішнім виглядом, зі своїм тепер вже новим набутим досвідом, досвідом саме воєнним. І це зрозумілих причин, що, наскільки мені відомо, такого формату холостяка ще не було, мені здається, в світі. Тому, звичайно, для людей, не тільки нашому суспільству, а взагалі в цілому в світі, це дуже цікаво. І подивитись просто ось на а, незвичну картинку для них.
Але, знаєш, мені подумалося про те, що е, не кожна публічна особа, от дуже публічна особа, да? ем, ну, готова на те, аби на її побачення дивилися мільйони і мільйони людей. І до цього, певно, якось треба прийти. Якийсь внутрішній діалог із самим собою провести. У тебе був цей діалог? Як він виглядав?
А, чесним буду і відвертим, я до цього не прийшов. <laughs> Тому поділитись якимось супердосвідом не маю змоги. В дійсності я ще не віддаю повністю звітності, бо дуже багато активностей і якось ось ці буденні, ну, для мене тепер якісь е, речі, там якісь інтерв'ю, зустрічі, виступи, е, поглинають мене в цілому і не дають можливості побути там день, два, три на самоті, зрозуміти, так, ось зараз починається великий проект, в якому будуть дивитись на мене мільйони людей.
Угу.
Ось, е, тому я десь глибоко я розумію цю всю відповідальність, але ще не було дійсно цього діалогу, щось так, Олександр, е, послухай мене, <laughs> а, давай серйозно тепер, <laughs> та, давай тепер серйозно, а, мільйони людей дивляться на тебе.
Да, слухаю, слухаю тебе, Сашко.
А, звичайно, є ще, я вже про це десь говорив, момент того, що це все ж таки запис буде, і я розумію, що, звичайно,
Угу.
Якби це реаліті, і це буде зніматися все в live режимі, але шанс, скажімо, десь там поправити зачіску, десь, типу, чихнути поза кадром, це є. І я буду, і це заспокоює мене, бо я знаю, що є можливість, умовно, там зупинитись на якомусь моменті. Е, ну, якщо це там не супер там критичне, якесь там побачення, де я стрибаю з парашутом, умовно, знову ж.
Ну да, там зачіску поправляти таке собі.
Е, да, складніше. Але можливо. Ось. Тому е, це мене заспокоює, що в дійсності це не так, що це режим онлайн, і ось в дійсності мільйони людей, і права на помилку немає.
А скажи, як е, взагалі відбувається підготовка до участі в шоу? Як це виглядає? Ну, я не знаю, ти перед е, дзеркалом стоїш і там лі...
Е,
чи я квітку лівою рукою, чи правою рукою.
та, ну я закупив сто троянд.
Ага, уже.
Так, і я пробую ось так, чи ось так, е, дивлюсь на себе.
Не пластиковий хоча б, сподіваюся.
Е, ну, вони ж не в'януть хоча б.
А, ну.
<laughs> Ось. Е, вісім разів на день тренування. Чотири порції гречки і п'ять грудинок. Ну, це щоб в формі себе тримати.
Ага.
Е, духовні практики.
Духовні, які саме?
Е, п'ять молитв «Отче наш» і дві Богородиці.
Угу.
Це <laughs> вранці, ввечері.
І того сім виходить.
І, ну, того сім. І це тільки вранці, а ще ввечері.
А ще вечір. <laughs> Е,
<laughs> Насправді ніякої підготовки немає, я живу своє життя, займаюсь, тренуюсь. Я ж кажу, дуже багато активностей, дуже багато запрошень, їжджу до дітей, відвідую поранених, так і далі. Знімаюсь паралельно в інших проєктах, тому ось життя вирує, а вже далі ось буде проєкт.
ну, тобто, за великим рахунком, до, оцей період до зйомок, е, твоя участь в цьому шоу на твоє життя ще ніяк не вплинула.
Абсолютно, абсолютно. Окрім того, що на вулиці <laughs> фотографуються з холостяком, а так ні на що не вплинуло.
Ні, але ще думаю, що і до цього у тебе е, популярність була.
Ну, була, а, от, власне, я й тому сказав, фотографуються з холостяком.
Ага.
Типу, раніше просто з Олександром, а тепер <laughs> з холостяком, майбутнім.
Е, далі піде моя улюблена частина інтерв'ю, це розбір цитат. <laughs> Е, твої, твоїх, твоїх, твоїх.
<laughs> Моїх чи у нас зараз буде дурнів?
Ні, не моїх, це було б дуже дивно.
Сергій читає цитати. <laughs> Нове шоу.
Е, так, е, значить, коли оголосили, що ти станеш новим холостяком, е, ти сказав таке: я не шукаю ідеал, я шукаю ту, чиїм внутрішнім світом буду, буду захоплюватися. Е, яким має бути внутрішній світ е, дівчини, гідний твого захоплення?
Hmm.
Внутрішній світ е, дівчини повинен бути точно багатим, е, різногранним, багатогранним, щоб можна було вивчати, постійно дізнаватися щось нове. Е, мене приваблює, коли люди розвиваються, шукають якісь е, точки дотику зі мною, наприклад. Не лише там ось ми любимо дивитись там е, драми.
Угу.
І все, знаєш, це типу, це єдине, що нас поєднує, і на цьому тримаються наші е, стосунки. Тому чим більше людина різноманітна в своєму житті, в своїх поглядах, тим приємніше, класно, коли можна подискутувати, коли ви на чомусь не сходитесь поглядами. А класно, коли ви сходитесь поглядами і можете когось пообговорювати <laughs> а, разом. А, типу, ви зійшлись тут поглядами. Ось. Тому ось, чим більше людина буде різнобарвна, різноманітна в своєму, в своїх поглядах, в своєму житті, тим мені буде цікавіше з нею спілкуватися. І, звичайно, я думаю, навзаєм. Тому що, як я вважаю, що я трішечки е, різношерстний. <laughs>
В таких е, випадках, знаєш, інтерв'юери часто говорять, про це ми обов'язково поговоримо далі. Е, ти також сказав про те, що е, ти шукаєш саме україномовну дівчину.
Угу.
Чому е, питання мови для тебе важливе, поясни?
Англійську я ще не знаю дуже добре.
Угу.
Іспанську планую тільки вивчити, тому ось ці дві групи <laughs> відпадають.
Угу. Іспаномовні, англомовні відпадають, да.
Ну як, не прям критично, англійську я розумію, просто говорити <laughs> тяжче мені.
Я теж, як собака, розумію, ну нічого сказати не можу.
Ну ось, власне, тоді
<laughs> Здрасте.
<laughs> зійшлися. От, але е, якщо це російська мова, то це для мене дуже принципово, звичайно, тому що це мова ворога. Е, я ніколи її не, не толерував, ще навіть до Великої війни, ще до часів чотирнадцятого року я точно не розмовляю принципово і не хотів би, звичайно, щоб розмовляла людина, яка буде поруч зі мною, яка поділяє мої якісь погляди життєві. І тут е, дівчина російськомовна, ну і звичайно, що це тотальний дисонанс. Це не та тема, на яку я б хотів дискутувати з нею.
Угу.
Ось, е, ми повинні зараз максимально мобілізуватися і зробити так, щоб українська культура, українська нація, український, українське суспільство в цілому е, було українське. Нічого російського не повинно бути взагалі, тим паче мова.
Ідемо далі по цитатах. Ти говориш, мене цікавлять розумні, прогресивні дівчата, з якими легко спілкуватися на будь-які теми, які щиро реагують на жарти, тому що я багато жартую та іноді досить нетипово. Можеш навести приклади свого нетипового почуття гумору?
Хм. Ем...
Я просто приклад наведу стосовно себе. Я е, ще там в підлітковому віці змирився з тим, що вище за сто шістдесят п'ять сантиметрів я ніколи не буду. І я себе жартома називаю пробником людини. Ну, там, наприклад.
<laughs> Ну, це точно не моя проблема.
<laughs> Ні, ну да.
<laughs> Тепер я можу і сто шістдесят бути. У мене загалом ріст від ста п'ятдесяти. ста п'ятдесяти.
Це зараз, е, при...
Коли мене питають,
Це зараз приклад е, нетипового почуття гумору, я так розумію.
так, коли мене запитують, знаєш, знайомляться, питають зріст в соцмережах, я кажу, від ста п'ятдесяти. Ну, в принципі, я можу собі.
Варіювати. Е, твій е, проєкт, е, YouTube-проєкт називається «Відвал ніг» або All Inclusive.
Угу.
Мені здається, що треба, ну, мати певну самоіронію е, для того, щоб так е, назвати проєкт. Ти себе вважаєш самоіронічною людиною?
Цілком, цілком і, і повністю, <laughs> напевно. Я люблю іронізувати над собою дуже, і поки що це вдається робити гарно, смішно і весело. Ось це, власне, і в цьому YouTube-проєкті це все і відбувається. Всі ці жарти, якщо це є момент пожартувати, звичайно, я це використовую, я це роблю, тим паче, що проєкт гумористично-розважальний, тож без цього ніяк. От тому так, іронія використовується.
А якщо іронізують над тобою?
Теж смішно, а, насправді, ну, якщо, звичайно, знову ж в межах а, якихось нормальних відносин, коли це друзі, знайомі, хоча б знайомі, бо коли є моменти, були в моєму житті, коли я людину знаю п'ять хвилин, а вона там жартує, та в тебе ж немає ніг, там, в якомусь там контексті, і я такий, о, е, якось не дуже приємно.
Ну, я... Мені здається, що це дуже тупо, sorry, просто сказати, що у тебе немає ніг, ну, ну,
Ну, власне, ну, там це було в якомусь контексті жарту, але жарту зі сторони цієї людини, який вона подумала, що буде смішно, ну так, тому, типу, це було так, не, не дуже приємно.
це ж навіть не смішно.
Але якщо це роблять друзі, близькі, знайомі просто, то це дуже смішно. Я завжди сміюся.
Скажи, а ти погодишся з думкою, що е, хороше почуття гумору дуже часто буває у людей, які його використовують як захисну реакцію там, на певні обставини, життєві, на певні ситуації?
Ми нещодавно про це дискутували, до речі, і навіть з кимось розмовляли, тому що в мене хтось із друзів прихильник ось прямо такої точки зору, що весь гумор, весь сміх – це лише захисна реакція, але я не вважаю так, тому що є люди, які, ну, по природі, ось він народився, в нього хороше почуття гумору. Людина просто в силу свого інтелекту може інтелектуально гарно жартувати і смішно жартувати. І не завжди над собою, наприклад. Коли це, можливо, там якась глибока саміронія, можливо, десь і це якийсь захисний механізм. Але коли людина жартує в цілому, з усіх тем, мені відразу на думку, не знаю, Вася Байдак спадає.
Угу.
Ось людина, яка може обжартувати загалом будь-яку тему, ну, я не вважаю, <laughs> що він супер депресивна людина, тим паче ми з ним добре знайомі, тож я можу точно заперечити цю річ, принаймні від себе.
Окей, тоді е, м, погодишся, чи погодишся ти з думкою, що е, у людей високоінтелектуальних почуття гумору розвинуте краще?
А, можливо, не почуття гумору, а ось саме сам гумор. Ось є, е, я не знаю, можемо називати назви чи, чи ні, є леви на джипі, типу, <laughs> розуміємо рівень гумору.
Може. Угу.
А є е, Не знаю, кого ще навести. Наприклад, а є Антон Тимошенко, наприклад, де гумор там взагалі йде і політичний, там, чи навіть і той же ж Василь Байдак, де гумор йде зовсім іншого рівня, і ти смієшся, типу, він сказали жарт, а ти дві секунди тільки подумав, і тоді тільки тобі смішно, бо ти вже зрозумів, ось оце рівень гумору.
Угу.
Тому я більше вважаю, що є гумор просто різного штибу, і, звичайно, я ціную більше гумор інтелектуальний.
Ще одна твоя цитата. Ем, мені дуже подобається, коли дівчина прагне змін у собі та в суспільстві. Е, тут поговоримо про тебе. Зміни, які ти прагнеш в суспільстві, досить зрозумілі. А, а до яких внутрішніх, власних змін готовий ти і прагнеш ти?
А, принаймні, я вважаю, що взагалом я в цілому розвиваюсь внутрішньо, тобто я часто, ну як, не скажу, що часто, але я змінюю свої думки якісь, звичайно, не всі, в мене є якісь принципи, по які, за якими я слідую все життя, але є ось думки, які, які якось еволюціонують. І, наприклад, там три роки тому я вважав ось так, але тепер я зрозумів, що там я помилявся, або думка розвинулась настільки мені в самому, що я зрозумів, що, ну ось, виявляється, не все так, можливо, як, як я собі там нафантазував. Тож, е, певний розвиток завжди відбувається всередині мене, власне, тому я і часто запитую ті татуювання, наприклад, що вони означають. Коли я їх бив, я вже тоді це розумів, що ніякого, е, що людина розвивається завжди, і я в тому числі. І те, що я закладав там в тату, міг закласти десять років тому, тепер для мене взагалі, там, наприклад, не актуально, і як мені тепер з цим жити, там, перебивати, мучитись, і чи відрізати ще руку, якось, ну, не хочеться бути <laughs> з однією кінцівкою.
Так, а тебе, тебе якісь твої татухи не влаштовують, я так розумію?
Ні, ні, навпаки. Тому я не вкладав ніякий сенс, вже тоді розуміючи, що я буду розвиватися, що я буду змінювати якісь погляди на життя, і не варто вкладати якісь глибокі сенси.
А, все окей.
Це, звичайно, якісь сенси там є, щось воно означає, але в цілому це чиста естетика і чисте, там, не знаю, бажання, просто ось красиво, от так захотілося. Але без глибоких сенсів. Тому, власне, зміни завжди відбуваються, і я, в принципі, цілком радий тому, що я, я змінююсь.
Е, в інтерв'ю блогерці Еммі Антонюк ти розповідав як про найкращі, так і найгірші свої побачення. Е, <laughs> мене більше зацікавила історія з найгіршими, що найгірше побачення, на твою думку, це тоді, коли ти пишеш другу, щоб він тобі зателефонував, наче там у тебе є якісь справи, і тобі, тобі треба терміново їхати. Е, як часто ти вдаєшся до е, такого?
Ем, востаннє, чесно кажучи, це було дуже давно. Ем, просто останнім часом фактично немає часу на якихось там багато побачень, тому це більше такий, скажімо, ем, Був усвідомлений вибір, тобто я там не, не йду там з усіма, там дуже, ну, насправді багато а, дівчат там раніше писало, і тим паче зараз багато хто пише. І зрозуміло, ну, зараз я вже ні на які побачення не ходжу, але до цього а, я усвідомлено розумів, так, ось ця людина точно, мабуть, не підійде мені, наприклад, по тому спілкуванню, а ось ця підійде. Тому тут я можу там витратити свій час, там дві, три, чотири години, бо, звичайно, це мій час, який я міг би приділити виключно собі, оскільки я там, не знаю, тиждень е, прокидався кожного ранку в восьмій годині, лягав в одинадцятій, там, наприклад, чи дванадцятій, не спав, і я хочу відпочити, присвятити цей час собі. Тому е, я так більш ґрунтовно підходив до вибору дівчини і розумів, що на цю людину я готовий витратити там три години часу.
Угу. Ти говориш про те, що зараз не ходиш на побачення. Я розумію, що у тебе не може бути часу, наприклад. Але чи не пов'язано це з тим, що з проєктом «Холостяк», не знаю, є певний контракт, який в тому числі передбачає те, що ти до е, першої вечірки, е, коли відбувається знайомство з дівчатами-учасницями шоу, ти не ходиш на побачення?
Mm. А, ну, в цілому це взагалі дивно було б, так, якби я йшов на шоу шукати <laughs> собі майбутню, ну, сім'ю, фактично, майбутню дружину, і паралельно, та, а раптом зараз тут знайду когось.
Ну, да.
І прийшов такий, ну, вибачте, типу, ми... Звичайно, контракт є, який ми підписали, і я е, не можу, скажімо, порушити контракт. Я навіть якщо, якщо б я зараз когось знайшов, е, це було б з моєї сторони дуже невідповідально, тому що вже контракт підписаний, вже люди готові, вже там дуже багато людей задіяно, це ціла машина і така медійна. І я би підвів, в принципі, всіх тих людей і в цілому, типу, ну, не тільки канал, а й всіх-всіх зав'язаних людей, які вже там сотні, напевно.
Так окей, а якщо там, умовно, ми зараз завершуємо інтерв'ю, е, ти вертаєшся до машини, дорогою е, зустрічаєш якусь дівчину, у вас там внаслідок якоїсь ситуації зав'язується розмова, ти розумієш, що е, у тебе до неї з'являються якісь, ну, як мінімум, приязні почуття, ви починаєте спілкуватися, ти закохуєшся, чи, ну, типа, це unreal, все, є контракт, не можна.
Ну, так швидко я просто не закохуюсь, типу. Але я знаю, що там є ще одне місце. Тому я б сказав, ось номер продюсера, будь ласка, заповнюємо анкетку.
Ага.
<laughs>
Е, ти говориш про те, що швидко не закохуєшся. Е, невже, не знаю, там в підлітковому віці не було такої історії, коли, ах, все, просто, ну, любов усього мого життя і все таке інше.
Звичайно, що були якісь історії, це такі більше захоплення, ніж закохання було.
Угу.
Ось. І... Але це ось, власне, в такому віці ще несвідомому, можливо, навіть свідомому, але ще е...
Коли ще юнацтво, є якийсь максималізм і немає якихось інших клопотів, ти, ти ось так все, ось це точно кохання, більше нічого мені не потрібно, ось тільки ти єдина, <laughs> і все в цьому житті, і, і там, знаєш, помираєш вдома, пишеш вірші. Е, так, тому зараз це вже давно в мене вже такого немає, тобто є якесь моє життя, вже структуровано все, і, звичайно, є моменти, коли там хтось з'являється, якась дівчина в моєму житті, і ти там вже починаєш там когось відміняти, щось комбінувати, як би так ще зробити, щоб зустрітися знову з цією людиною. Ось, е, так, тому це може бути, але точно, мабуть, вже не зараз.
Я думаю, точно нашим глядачкам, глядачкам шоу «Холостяк», та й, в принципі, і глядачам, е, буде цікаво, який Сашко Терен в стосунках.
Мені теж. <laughs>
Ні, ну це ж у тебе будуть не перші стосунки в твоєму житті.
Ну, звичайно, звичайно. Цікаво просто, як це буде виглядати, ось те, про що ти казав перед камерами, коли це як...
А ти думаєш, що воно буде якось відрізнятися?
Ну, це як шоу Трумена, знаєш, коли п'ятсот людей всі дивляться, і ти, ти хтось там щось тобі кричить, там десь...
Угу. Да, але ж, але він, але він не знав, що...
Ну, при, да, принаймні він хоча б не знав. <laughs> А тут я, я знаю і, знаєш, свідомо потрібно розуміти або відключати цей момент. Я ще не пропрацьовував це і не знаю, як це буде виглядати. Чи буду я вимикати ось це, типу, наявність всіх цих людей, чи навпаки це буде якось на мене впливати і якось гальмувати мене.
Ти знаєш, кожна людина має свою якусь соціальну роль. Вдома ми одні, виходимо за поріг квартири, ми геть інші.
Угу.
Оця твоя соціальна роль, наскільки вона кардинально відрізняється від Сашка вдома?
Mm.
Ну, я просто, знаєш, я поясню. От ти, да, е, спортсмен, ветеран, ти зустрічаєш, у тебе багато зустрічей е, з дітьми, з захисниками, ти береш участь в «Холостякові», у тебе ютуб-проект. Е, я собі спокійно, як людина, яка працює на телебаченні, можу уявити, що, вертаючись додому, ти лягаєш і лежиш весь той час, допоки тобі не треба виходити е, за поріг квартири е, на наступний день, задля того, щоб знову там, не знаю, крутитися, крутитися. Чи вдома ти так само крутишся, як і, як і за його порогом?
Е, ну, на дивані треба лежати так, ніби його завтра продадуть. Типу, настільки <laughs> кайфувати. Але насправді, е, ні, я вдома не можу теж сидіти. Мені, ну, це, напевно, е, я не можу назвати це розладом, є таке фомо, це я там з англійською, я не пам'ятаю, як називається точно, коли,
Ну, бачиш, яка що англійською не знаєш. А вже англіцизми, англіцизми вже пішли.
е, ну, це ж... <laughs> Yes, of course.
<laughs> І це все.
<laughs> Так.
<laughs>
Це коли людина не може Це синдром, ні, перефразую на свою мову, синдром недовиконаної роботи. Постійно здається, що ти щось недовиконав, щось недоробив.
Угу.
І вдома я теж е, так ось порівняв диван, він вже рівний, я зрозумів так, ця задача виконана, <laughs> пора йти будувати міст.
Рівня, рівняти ліжко.
<laughs> Да, рівняти ліжко. Порівняли ліжко, читаю, а, не можу, знову ж, лежу двадцять хвилин, ні, просто так лежати не можна. Це зазвичай книга, а, якийсь перегляд чогось, знову ж, якихось програм, інтелектуального чогось. Ось я не, це не вихваляння, але от, так, от такий я. Я не можу собі дозволити просто бездіяльно щось, ну, типу, жити.
Окей, в такому випадку ти уявляєш, що поряд із тобою е, була б людина, яка от якраз би виступала за якомога триваліше рівняння дивану, а не за те, щоб що двадцять хвилин змінювати рід діяльності в квартирі.
Цілком, цілком. Можливо, мені так трошки я приземлюся і зрозумію, що не така це погана перспектива.
Ідеальні стосунки існують, як ти думаєш?
Думаю, ні. Думаю, ні. Це точно, бо маючи досвід спілкування з багатьма своїми друзями, маючи досвід, знову ж, життя в своїй сім'ї, де в мене батьки вже тридцять років разом, і, та й інших, інших таких довготривалих стосунків, я розумію, що всі люди сваряться, всі люди миряться, мають якісь розбіжності. Ось тому, ну, я принаймні на своєму досвіді ідеальних стосунків ще не бачу. Ну, в тому розумінні, напевно, якому всі собі уявляються, зустрітись ось на дорозі, покохати один одного і померти в один день.
Е, а батьки твої, до речі, як е, поставилися до того, що ти братимеш участь в шоу?
Е, Нормально, нормально. Знову ж, не було ніяких там відмовлянь, все, все з розумінням, все якось, а, ну, гарно, в цілому гарно. Підтримали, підтримали і, і гарно все.
Е, чи є у Сашка Терена в родині, ну, така, скажу, дуже притаманна історія для українських родин, коли на якісь свята ти приїжджаєш і сідаєш за стіл, і тут починається, коли женишся, коли діти.
<laughs> Е, Дуже рідко, дуже рідко е, є таке від тата, бо в мене тато вже старший, ось йому вже за шістдесят, і звичайно, що він би вже хотів і внуків, тому такі інколи проскакують, там, що там, я би вже хотів внуків там нянчити і так далі. Ось, і, і звичайно, я його цілком розумію і намагаюсь пришвидшити <laughs> цей процес.
Я так розумію, саме через це ти на холостяк і пішов, да?
<laughs> Так, така, тато, все скоро буде, сподіваюсь.
Е, ну ні, звичайно, ні. Якби, в мене, ну, немає такого, що ось батьки дійсно там кожного разу там ти приїжджаєш, і вони давай вже одружуйся, вже швидше, нам вже треба діти і так далі. Е, цілком все вільно, вони дуже в мене хороші, дуже люблячі і розуміючі насправді. Е, всі мої стосунки, всі вони з розумінням завжди ставились до будь-чого і ніколи не влазили в них, там е, не було такого, що ось, от тобі вона не підходить, а от та була, вона була краща. Тому я їх дуже люблю, і вони мене, і в нас дуже хороші стосунки. От, тому я е, і розумію своїх батьків.
Тобто потенційна претендентка на серце холостяка може не переживати з приводу того, чи знайде вона спільну мову з свекрухою і свекром.
Звичайно, всі, всі мої стосунки абсолютно а, були, ну, нормальні і в стосунках і з дівчиною, і з батьками. Якщо це були, звичайно, довготривалі стосунки, то я знайомив, як, як і всі, напевно, люди, батьків і дівчину, і ніколи не було якихось там негативних відгуків хоч про когось. Ну, принаймні мені.
А до чого обраниці холостяка треба бути готовою?
Е, треба заколоть свиню, випити чашку крові.
Угу.
Ну і знати, Отче наш на пам'ять.
Прекрасне завершення розмови. Дякую, Саша. Клас, дякую.